Московські терористи ховають наших героїв у братських могилах під табличками «Неізвєсний», а пам'ятники тим, хто був з почестями похований до тимчасової окупації за традицією своїх дідів ен ка ве дистів, знищують. На тимчасово окупованих територіях Росія масово руйнує могили українських захисників. У Херсоні викопують тіла, зрізають хрести. У Маріуполі цвинтарі під асфальтом, імена залиті бетоном. У Мелітополі місця поховань невідомих ліквідовані, переписані або просто зниклі. І от сьогодні Старобільськ. Місто, яке пам'ятає, місто, яке ховало своїх героїв із дві тисячі чотирнадцятого року, з перших днів цієї війни. І ось тепер окупанти накривають могили чорним целофаном. Так, буквально чорні мішки на надгробках, наче ті, що кладуть на трупи. Ніби пам'ять – це сміття, ніби полеглі герої – це небезпека, ніби правда – це токсична речовина, яку треба ізолювати. Це виглядає як сцена з якогось антиутопічного фільму, але це реальність тимчасово окупованої Луганщини. І навіть у цьому є символ. Вони не наважилися знищити надгробки одразу, бо знають, що хтось це побачить, хтось сфотографує, хтось передасть, бо пам'ять не вбити навіть чорним целофаном. І тому, де були могили, тепер клумби, де був портрет загиблого, стоїть радянська стела. Паралельно з цим на кожному кроці ростуть фейкові пантеони, але не наших героїв, а наших катів.